Усім щасливого різдва! Схоже, що підписано вартовими галактики. Так, так, Марвел та Джеймс Ган зібралися, щоб порадувати нас, тим, що ймовірніше за все починалося як жарт, але виявився надто смішним, щоб не існувати. Чи вважаю я це одним з найкращих різдвяних спешлів, що існує? Звісно ж, відповідь ні, та думаю, що цього і не було в намірах. Його наміром є дати нам те, що він власне й обіцяє. Різдво в стилі вартових галактик. Мені до ці фільми, але об'єктивно складові цього спешлу не зроблять з нього різдвяну класику, та додадуть свято приємності і особливості. Зірковий лорд почувається пригнічено, тому що зараз Різдво і схоже, ніхто навколо нього не розуміє, що воно таке. Вони намагаються заспівати пісню, щоб розрадити його, але лише підтверджують своє нерозуміння, Однак, принаймні, намагаються Мантіста Драк спочуваються особливо погано, бо вона ще не сказала зоряному лорду, що вона технічно його сестра. Вони прийшли до думки, що якщо привітають його з Різдвом, це полегшить прийняти новину. Пригадавши, як часто він говорив про фільми з Кевіном Бейконом, вони вирішить його викрасти і все так на цьому все. Але хіба вам потрібно більше? Спешал довжиною 44 хвилини. Як я вже казав, виконує те, що обіцяє, борці занапастили четверту фазу, тож я не буду поводитися, ніби це щось вражаюче. Та що мені по-справжньому залюки за те, що вони експериментують, і з чимось на кшталт вічних не спрацювало, але щось на кшталт локі працює. Також доподоби їх самодостатні спешли, Як от нічний перевертень. це показує, що вони зацікавлені робити щось інше та працювати трохи поза межами своєї зони комфорту. Тож в сукупності ідея унікальна, але сюжет безпечний. Це цей спешл не здається дурнуватим, але відчувається, що писався поспіхом. Продакшн Джеймса Гана. А він був досить зайнятим хлопцем. Писав, режисирував та продюсував різноманітні шоу. і Робив сумнівні вибори. Тож відчувається, що до цього залучався проміж іншого. Написано гарно, але занадто вже шаблонно за Джеймсом Ганом. Здається, ми нарешті дійшли до цієї точки, коли це вже не здається ні свіжим, ані новим, та це не означає, що воно погане. Маю ту ж проблему з миротворцем. Шоу теж непогане але відчуття, що це щось, як Джеймс Ган робить? Бо, наприклад, прокинешся ти усвідомище, що подобається Бертона, але порівнюєш із майже математичними рівняннями, де майже все має досягати певних пунктів. Гадаю, що тут це працює, тому що саме ці персонажі та актори можуть зробити навіть стандартні репліки набагато смішнішими, ніж вони є. Здається, що вони грайливо експериментують на майданчику або принаймні, грайливо експериментують у монтажі. Є одна сцена, де Кевін Бейкон каже, що він почувається так добре і такий радий, а нема би на що Джакс відповідає ненавидимо тебе. Звучить не надто смішно, та коли ви розумієте настрій сцени синироплову додається цей рядок, це викликає рехід. Є й інша сцена, де груд отримує і Насправді на папері це не дуже смішно, але він просто знизує плечима, причому так чарівно і просто що змушує мене його любити ще більше. І схоже на те, що Мантіс потроху стає моїм улюбленим персонажем вартових. Вона й до цього подобалася. Але після сцени разом із Драксом всередині мене щось Йокнуло. Я щиро думав, що її викрикині звідки діятимуть мені на нерви або просто будуть занадто рандомними. Але як і більшість акторів, вона спорадично весело подає рядки, які не настільки смішні, як правдоподібні. Не такий дивний характер, що віриться, вона просто дивним чином щось говорить навмання. Ще подобається, як вони балансують на межі, бо я. Сцена, де вони звичайно ж з Кевіна Бейкона, і жіночка із мапами зірок каже 40 долярів. Вона гіпнотизує її, щоб та віддала її безкоштовно. Що по факту грабунок так у цьому фільмі багато крадіжок і навіть насильство до поліції, яка просто виконує свою роботу, і такі башкества викликають жвавість, через що цей спешл виділяється як спеціальне різдвяне свято вартових. Він не стає занадто кмітливим. А коли так, то робить це у самосвідомий спосіб, щоб ви усміхалися. І маю поділитися хіба єдиною скаргою. Це анімована частина на початку та в кінці. Мені звісно до вподоби їх намагання ротоскопії, схожого за стилем на Ральфа Бахчі, але присутність 3D у цьому недоречна. Це виглядає дивно. Ніби половина мальована рукою, а половина це 3D. Або можливо, це просто комп'ютер накладав лінії нереальних на акторів. Я не знаю. Але відчувається різниця між якби це просто людина малювала лінії на ротоскопії та коли це робив комп'ютер. Бочевить, що комп'ютер втручався, і це просто відчувається неправильно. Вибач, що багато на цьому фокусується, але мені шкода, бо якщо ви можете нанести стільки гриму на всіх цих акторів масовки, ви можете витратити трохи більше грошей, щоб це виглядало. Правильно, але все одно цей спешл дуже веселий. Не різдвяний шедевр. Але знову ж таки, це невеличкий спеціальний випуск від Disney плюс із персонажами Марвел, які б не мали мати різдвяного спешла. Але саме тому він працює. Однак сумніваюся, що із роками він залишиться таким самим особливим, але можливо, я помиляюся, і через декади люди все, ще будуть його передивлятися на свята, та говорити про те, що кому в ньому подобається. Що ви думаєте, це вийшло і навіть краще ніж думали, воно буде, або воно. Цілковито опустили суть і вийшло недобре, і Марвелу просто вартує зупинитися. Ще ти думаєш, що він зробив саме те, на що мав намір, і не більше? Запиши думки в коментарі та насолоджуйся своїм прикрашеним ґрутом. Щасливого різдва усім! І ще цей спеціальний випуск зроблений до дня народження Наташі, дорогої Наталі Столярової Шапіро. Із найкращими побажаннями веселощів тепла та сміху, і хай свято подарує усім тихо. А ми ще почуємось. Обійняв, папа. -па.